Дім наш, да, наш. Во, без варіантів всім.
Шевченківці представили глядачам нову виставу "ВПО" за п'єсою сучасної драматургині Ірини Феофанової "Війна, кухня і вісім випадкових людей". Авторка разом з донькою вимушена була тікати від бомбардувань рідного Ірпіня на захід країни. За перші місяці повномасштабної війни Ірина написала кілька п'єс. Вони про власні відчуття та переживання. Творчу групу театру імені Тараса Шевченка зацікавив твір про тих, кого називають внутрішньо переміщені особи.
Коли я почула відгук про те, що п'єси мої цікаві, вони подобаються, що їх хочуть читати і тим більше хочуть показувати на великих сценах, то, ну, звісно, я стрибала від щастя. Значить, те, що я роблю, воно потрібно. Так як я до 24 лютого працювала сценаристом і свої фільми і серіали на екрані телебачення, на екрані телевізора бачила багато разів. А от свої тексти не бачила і не чула зі сцени ще жодного разу.
А це і є бомбосховище?
Ну, бомбосховище — це голосно сказано.
Хазяйка поселяла і сказала, що тут укриття.
І нам так сказала: цоколь, стіни надійні, бетонні.
Бетон — це добре. Це значить, шанси є.
Та не буде русня бомбити цю область, не переживайте. Західна Україна в їх плани не входить.
Серйозно? І нащо ти мене до стіни гнала?
Береженого Бог береже.
Переселенці з різних міст переживали ці страшні місяці разом, щодня зустрічаючись на кухні. Незважаючи на побутові незручності, герої п'єси не втратили людяності та почуття турботи за того, хто поруч.
Взагалі ідея п'єси в чому? Війна примусила нас покинути свої міста, села, своє звичне життя і опинитися замкнутими на кухні, на чужій кухні, і якось миритися з тим. І саме тому я вибрала географічно віддалені один від одного міста, щоб показати трошки різну ментальність, трошки різні долі.
Два вечора поспіль йшов прем'єрний показ вистави. Постановкою "ВПО" відкрився 97-й театральний сезон.
Напрямок нашої мови, нашої розмови в театрі – це про добро, про любов, про завтрашній день, про перспективу України і українців.
Я би хотіла закінчитись війна, вона б і не починалась. А мій тато, якби хотів залишитись, він би залишився. А мама каже, що у нього не було вибору. А коли я щось роблю, то мама завжди каже, що вибір є. То вибір є, чи вибору нема.